Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні буде невеличкий огляд розсади квітів Віола, Маргаритка і Петунія. Ось така розсада. Це у нас Віола Ультима. Також є Віола, ось така Віола Пенні. І ось розсада Маргаритки Мікс. А це у нас Петунія. Петунія, ось такий розвиток. Це у нас Петунія Глорія Мікс. Ось такий розвиток. Вже з'являються бічні пагони. Також ось є Віола Дольче Лімончелло. Також добре розвивається. Ось вони. Такі листя. Потрібно вже розставляти, бо повністю закрили всю площу. Сьогодні буду робити підживлення ось таким добривом. Мастер двадцять двадцять, двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. чотири грама добрива на два літра води. Розмішуємо і поливаємо під корінь. Але попередньо ґрунт повинен бути зволожений. Він в мене не зволожений. І поливаємо нашу розсаду для розвитку вегетативної маси. Це в мене додатковий стелаж зроблений, бо не вистачає завжди місця. Так що, друзі, ось така розсадка. Будемо підживлювати. В подальшому буду відео знімати, як я буду пересаджувати, як буду ще підживлювати. Так що, друзі, кому подобається відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. На каналі багато корисної інформації. Ось такі невеличкі стаканчики достатньо для розвитку розсади і кореневої системи. Дякую, друзі, за перегляд відео. До зустрічі!